Все, я думаю, що вам потрібно вже трохи відпочити. Я зараз вам скажу пару слів, але потім я ще попрошу Олександру, щоб розклала про ті гарні краватки з Івано-Франківської області, з Коломиї. Це її тато музей. Розкажу вам одну цікаву історію про нашу Україну. Я так розумію, що вона наша і ваша. Зробивши всі свої справи по створенню світу, Бог вирішив наділити людей талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, а італійці одержали хист до музики. І от коли Бог все роздав, хотів відпочити, з'являється перед ним дівчина. Важко працювала і втомлена ледве прийшла до Бога. Стала осторонь і не сміє очей підняти. Вона була одягнена у вишиту сорочку. Руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів вінок з червоної калини. Господь побачив заквітчену красуню, покликав до себе і запитав: «А ти хто така? І чого сумна?» «Я Україна. А плачу я, бо стогне моя земля. Сини мої на чужині, на чужій роботі. А в своїй хаті немає ні правди, ні волі. Ти спізнилась, Україно, поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була?» – запитав Господь. «Працювала», – відповіла дівчина і опустила очі, з яких рясно посипались сльози перли. «Прости мені, Господи, піду я». Поглянув Господь на дівчину Україну та її спрацьовані руки, на її втомлене, але таке гарне обличчя і відповів: «Знаю тебе, Україно, знаю. Знаю твоє серце щире, вразливе та ніжне. Знаю душу твою співучу і просту. Знаю, як спиш, знаю, як прокидаєшся, і як плачеш, і як радієш, і як працюєш важко, як ви всі, як співаєш щиро. Знаю, як любиш простір і небо, волю і життя. Знаю, бо сам створив тебе такою. Не йди, зачекай». А Україна йому відповідає: «Якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, піду я, не забирай ні в кого, щоб мені дати. Мені чужого не потрібно». Господь погладив голову заплаканої дівчини України і відповів: «Не журися, Україно, посміхнися і радій, і співай пісню гарну, нову пісню. Тому що вподобав я тебе і не дам тобі сумувати. Є у мене земля, моя земля. Залишив я собі, щоб тішитися, але з радістю віддам тобі. Пануй, господарюй і працюй, і радій на цій землі. Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепочуться з річками, а в небі співає жайвір. І сонце там особливе, і люди надзвичайні. Твої люди, Україно. Живи і радій. А я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що є в моєму серці.
Але запам'ятай, то не звичайний кусочок, а раїна. Земля там дуже родюча і пахне медом. Вода як молоко, а з неба в душу людей ллється пісня. На той куточок будуть засіхати нечистивці, тому тобі його треба пильнувати й боронити. Як будете направду цінувати свою землю, то на цій землі станете господарями, а як ні, то рабами нечистивців. І ще є у мене неоціненний дар, який прославить твій народ на цілий світ. Від сьогодні все горітиме в твоїх руках. Візьмеш ти шаблю, і буде нескорений твій народ. Візьмеш плуг, і заколоситься на ваших полях жито пшениця. А в хаті твоїй буде панувати краса і затишок, і пісня твоя звучатиме у віках. Взяла дівчина Божий дарунок, і відтоді славиться наша Україна своїми майстрами, і серед них ті, які присвятили себе всю мистецтву. Ця виставка, це не є виставка майстринь, це не є виставка, я не знаю, дуже-дуже-дуже спеціалістів. Це виставка таких людей, як ми з вами, таких жінок, які годували свої сім'ї, які ходили на роботу, які по ночах вишивали, бо тому що та жінка, вона хоче таке мати гарненьке щось вдома. Вони прості, але більшість з них вишита ще під газовими лампами, 30-ті роки. Що керувало тими людьми? І вони не мали схем, вони не мали прикладів, вони просто це хотіли от так само, так як ми з вами працюємо і хочемо чогось гарного. Це була наша Україна, вона є нашою, і вона мусить бути нашою.